Добрий день, мої любі учні! Сьогодні на уроці математики ми з вами розв'язуємо задачі на знаходження невідомого зменшуваного або від'ємника. Тож працюємо за таким гаслом. Міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно, пишемо гарно. Зверніть увагу, хвилинка каліграфії, які цифри ми сьогодні пропишемо з вами на уроці. Так, знайшли. Добре, запишіть 30 січня, класна робота, і пропишіть рядочок цих цифр. Зараз ми з вами виконаємо математичний диктант. На новому рядочку напишіть буковка М, поставте крапочку, буковка Д, поставте крапочку. Скорочуємо слова математичний диктант і будемо записувати тільки відповіді. Сам вираз писати не потрібно. І так, перший доданок 6, другий доданок 8, знайдіть значення суми. Зменшуване 15, від'ємник 6, знайдіть значення різниці. Зменшуване подано сумою чисел 7 та 4, від'ємник 3, знайдіть різницю. Спочатку знайдіть суму чисел 7 та 4, а тепер дивіться, це зменшуване, від'ємник 3, знайдіть різницю. Перший доданок 5, другий доданок різниця 18 і 9, знайдіть значення суми. Спочатку знайдіть різницю, а тепер перший доданок 5, різницю знайшли, тепер знайдіть суму. Другий доданок у вас це різниця 18 і 9, тепер знайдіть суму. Число 8 збільшіть на різницю чисел 14 і 7. Знайдіть різницю, а тепер число 8 збільшіть на різницю. Число 13 зменшіть на суму чисел 6 і 5. Знайдіть суму чисел 6 і 5, а тепер число 13 зменшіть на число, яке ви отримали. Наскільки число 9 менше від суми 5 і 8? Знайдіть суму чисел 5 і 8. Тепер подумайте, наскільки число 9 менше від суми. Запишіть. Скільки сантиметрів становить 1 дециметр? Запишіть. Скільки дециметрів становить 1 метр? Це було останнє запитання, і тепер ми перевіряємо. 14, 9, 8, 14, 15, 2, 4, 10 і 10. Якщо ви правильно все виконали, ви великі молодці. Якщо були помилки, вам треба повторити склад числа і більше потренуватися над Такими усними обчисленнями. І ми зараз з вами теж трішки потренуємося, а ще, діти, ми з вами пригадаємо, як називаються числа при відніманні, це зменшуваний від'ємник і різниця. Так, і пригадаємо, як знайти зменшуване і як знайти від'ємник. Це нам потрібно обов'язково для того, щоб сьогодні розв'язувати задачі. І так, зменшуване – це найбільше число, його ми будемо знаходити дією додавання. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Щоб знайти від'ємник, треба зменшуване від зменшуваного відняти різницю. Тож починаємо. Зменшуване 12, від'ємник 4, різниця 8. Різниця 6, від'ємник 8, зменшуване 14, зменшуване 16, різниця 9, від'ємник 7. Зменшуване 14, від'ємник 7, різниця 7. Різниця 8, від'ємник 8, зменшуване 16. Зменшуване 18, різниця 14, від'ємник 4. Зменшуване 11, від'ємник 5, різниця 6. Різниця 2, від'ємник 9, зменшуване 11. Зменшуване 15, різниця 6, від'ємник 9. Зменшуване 13, від'ємник 8, різниця 5. Різниця 6, від'ємник 7, зменшуване 13. І останній зменшуване 17, різниця 9, від'ємник 8. Молодці, переходимо до задач. Послухайте задачу, знайдіть до неї схему, а потім вираз для розв'язання. Після того, як на зупинці до автобуса увійшли 7 хлопчиків і 5 дівчаток, в автобусі стало 25 дітей. Скільки дітей їхало в автобусі спочатку? Давайте подумаємо, які опорні слова у нас є. Було, увійшли, стало. Так, було, увійшли, стало. Тепер дивимося. Увійшли 7 хлопчиків і 5 дівчаток. І в першому і в другому випадку ми бачимо 7 і 5, але далі дивимося, схемки різні. Ми знаємо, що стало 25 дітей. Стало, а треба нам знайти, скільки було. Так, і це друга схемка, схемка Б. Давайте тепер подивимося, а який вираз підходить до цієї задачі. Тобто, якщо ми знаємо, скільки було, Так, і знаємо, що один із доданків, нам треба знайти інший доданок, якою дією ми будемо виконувати? Дією віднімання, тобто ми від суми віднімемо другий доданок. Так, добре. Ну, не забуваємо так, що першу дію ми зробили в дужках. Переходимо тепер до розв'язання цієї задачі. І так, які ж опорні слова у нас були? Було, увійшли, стало. Не забуваємо, що ми не знали, скільки увійшло дітей. Ми знали, що їх було 7 хлопчиків і 5 дівчаток, тому ми спочатку напишемо знак питання, не знаємо скільки, але далі вже пояснюємо. Зверніть увагу, щоб розв'язати задачу, ми починаємо із запитання. Що треба дізнатися, щоб дізнатися, скільки було? Треба знати, скільки увійшли і скільки стало. Скільки стало, ми знаємо, скільки увійшли, не знаємо, але можемо дізнатися дією додавання. А коли ми дізнаємося, скільки увійшли, і знаємо, скільки стало, ми можемо знайти, скільки було. І як ми знаходимо доданок? Перший доданок ми від суми віднімаємо другий доданок, так, і дізнаємося, скільки було спочатку. Так, давайте запишемо. Перша дія. Ми дізналися, скільки дітей увійшло до автобуса, а потім, що ми зробили? Ми від дітей, скільки стало, відняли стільки, скільки увійшли. Тобто, щоб знайти доданок, ми від суми відняли відомий доданок. Так, і обов'язково перечитуємо запитання, скільки дітей їхало в автобусі спочатку, і відповідаємо, 13 дітей їхало в автобусі спочатку. Поставте відео на паузу і виконуйте далі з нами роботу. Тепер подивіться, я пропоную вам цю задачу зіставити із попередньою задачею і сказати, що змінилося, і чи вплине ця зміна на розв'язання задачі. Тож, після того, як на зупинці з автобуса вийшли 7 хлопчиків і 5 дівчаток, в автобусі залишилося 25 дітей. Скільки дітей їхало в автобусі спочатку? Так, і давайте подивимося. Вийшло 7 хлопчиків, 5 дівчаток, так. Але ж ми спочатку повинні дізнатися, скільки їх вийшло. А тепер ми повинні подивитися, що залишилося 25 дітей, скільки дітей їхало в автобусі спочатку. Тобто нам потрібно знайти що? Нам потрібно знайти зменшуване число, так? А як ми знайдемо зменшуване? Ми до різниці повинні додати від'ємник. Так.
Ось так. І тепер давайте пропишемо цю задачу. Було, вийшли, залишилося. Дивимося, що в цій задачі у нас було невідомо. Вийшли 7 хлопчиків і 5 дівчаток, залишилося 25 дівчаток. Перша дія незмінна, ми повинні знайти, скільки хлопчиків і дівчаток вийшли. А тепер дивимося, було, вийшли, залишилося. Тобто числа при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти зменшуване? До різниці додати від'ємник. І так ми виконували. До різниці додавали від'ємник. І знову перечитали запитання, скільки дітей їхало в автобусі спочатку. Відповідаємо, 37 дітей їхало в автобусі спочатку. Ставте на паузу, дописуйте і проходьте до наступної задачі. Знову дивіться, та сама задача, здається, але трішки інакша. Прочитайте її, зіставте з попередньою і скажіть, а що змінилося в ній. Так, і знову, чи вплине ця зміна на розв'язання? В автобусі їхали 7 хлопчиків і 5 дівчаток. Скільки дітей вийшло на зупинці, якщо в автобусі залишилося 6 дітей? І ми знову запишемо опорні слова було, вийшли, залишилося. І що ми бачимо? Що було, тобто їхали 7 хлопчиків, 5 дівчаток, вийшли невідомо, залишилося 6. Знову, як ми будемо розв'язувати задачу? Починаємо із запитання. Що треба знати, щоб дізнатися, скільки вийшло? Ми завжди повинні знати два числа, так? Треба знати, скільки було і скільки залишилося. Скільки залишилося, знаємо, а скільки було, не знаємо. Але можемо дізнатися дією додавання. А коли вже ми дізнаємося, скільки було, і знаємо, скільки залишилося, ми можемо визначитися, скільки вийшло. Тобто знову дивимося, було, вийшли, залишилося. Як називаються числа при відніманні? Зменшуване, від'ємник, різниця. Що треба знайти? Від'ємник. Як знайти від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. Тож перша дія, ми спочатку дізналися, скільки дітей було, а потім дивимося, треба від зменшуваного відняти різницю. Те ми і зробили. Бачите, для чого потрібно знати правило. Написали це все виразом, перечитали знову запитання, скільки дітей вийшло на зупинці, і відповідаємо, 6 дітей вийшло на зупинці. Ставте на паузу, дописуйте, Переходьте до нового завдання. Ми нічого, діти, не пишемо, ми узагальнюємо, що ми дізналися. Ми дізналися, що в першому випадку, що ми шукали? Ми шукали невідомий доданок, так? І щоб знайти доданок, ми від суми віднімали другий доданок, так? В другій дії від суми віднімали відомий доданок. Коли ми знаходили зменшуване число, що ми робили? Ми до різниці додавали від'ємник, а коли ми знаходили від'ємник в другій дії, що ми робили? Ми від зменшуваного віднімали різницю. Тобто, бачите, треба знати, як знаходити компоненти. І наступне запитання, ми його розв'язуємо усно. Розгляньте малюнки і з'ясуйте, чи є істинним кожні твердження. І так, такі твердження. Подивіться спочатку на фігури. Будь-який чотирикутник є прямокутником. Це істинне твердження або хибне. Будь-який чотирикутник є прямокутником. Хибне. Чому? Дивіться, ось чотирикутник, але він не є прямокутником. Наступне. Будь-який прямокутник є чотирикутником. А це вже істинно. Дивіться, прямокутник, якщо він має 4 прямі кути, він обов'язково є чотирикутником. Наступне. Будь-який квадрат є прямокутником. І це теж істинне твердження. Будь-який квадрат є прямокутником, тому що ми знаємо прямокутник, у якого всі сторони рівні, є квадрат. Наступне завдання дуже цікаво, вам потрібно вставити цифру, не число, а цифру. Бачите, дві клітинки, у нас двоцифрове число, і однієї цифри не вистачає. Давайте подивимося, числа при додаванні називається перший доданок, другий доданок, сума. Треба знайти невідомий доданок. Як його знайти? Від суми відняти відомий доданок. 67 відняти 44 дорівнює 23, і ми з вами дописуємо цифру 2. Далі 67 відняти число, бачите, воно неповне, дорівнює 22. Ми з вами повторили, як називаються числа при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти від'ємник? Від зменшуваного відняти різницю. 67 відняти 22 Так, 45, і ми дописали цифру 4. Знову дивимося, перше число неповне, відняти 56 дорівнює 32. Знову числа при відніманні називаються зменшуване, від'ємник, різниця. Знаходимо зменшуване. Зменшуване найбільше число. Треба до різниці додати від'ємник. 32 додати 56. 88 дописали 8. Добре, діти. Наступне завдання ви можете опрацювати самі, поставити відео на паузу, дописати числа, а потім перевірити, а ми з вами проходимо далі. І так, зверніть увагу, вам потрібно вставити такі знаки арифметичних дій, щоб утворити істинні рівності. Давайте подумаємо, які дії треба вставити. Або додавання, або віднімання, думайте, щоб отримати 32. Ну, давайте спробуємо спочатку додати 34 додати 5, 39, так? І якщо ми віднімемо 3, ніяк 32 не виходить, тобто це неправильно. Давайте зробимо віднімання. 34 відняти 5. 29, так. І що треба зробити, щоб отримати 32? Додати. Так, добре, запишіть, будь ласка, цей вираз. Наступне 34, 5, 3, 26. Які дії поставимо? Поставте відео на паузу, виконайте це завдання, а потім перевірте. А ми дивимося, треба відняти. Так, передивіться, чи правильно ви виконали це завдання. І наступне завдання, діти, ми не будемо з вами записувати, ми його виконаємо усно. Знайдіть значення виразів. 53 відняти 5. Скільки дорівнює? Так, 48. Зверніть увагу, що відбувається. Подивіться, що відбулося. Було число 53, стало 52. Було 5, стало 4. Якщо ми зменшуване на одиничку зменшимо, а від'ємник на одиничку збільшимо, ми вчили правило, яке число буде? Таке саме. Дивіться знову 51 відняти 3. Якщо ми, дивіться, зменшуване число зменшуємо на 1, а від'ємник, так, зменшуємо на 1, що у нас станеться? 51 відняти 3.
Так, а тепер придумайте, яке число можна, який вираз можна додумати нижче, тобто який ще приклад ви можете додати до цього стовпчика. І так само ви можете розв'язати усно наступні вирази. А ми з вами пропустимо трішки цю тему і перейдемо до пояснення домашнього завдання. Так, зверніть увагу, вам потрібно виконати це завдання, яке у вас позначено у зошиті, номер 33, другий варіант. Вам потрібно знайти відповіді у цих рівностях. Сподіваюся, що це завдання легке буде для вас, тож бажаю вам успіхів. До зустрічі на новому уроці.